Дорогі наші львів'яни, безперечно, не все вийшло так, як ми собі планували, але ми дійсно щиро і від душі хотіли сьогодні вам подарувати невеличке свято. Закінчуються дні Франції в Кінг-Кросі, і неможливо собі уявити Париж без Ейфелевої вежі, Єлисейських полів, Сени. І так само неможливо собі уявити Париж без собору Паризької Богоматері, без тої величної гарного кохання Квазімода до Есмеральди, без того безрозсудливого кохання Феба до Есмеральди і таке зависливе кохання Фроло до Есмеральди. Ми щиро вдячні вам, що ви сьогодні були тут, розділили разом з нами наші тривоги, радості, наші старання. А сьогодні для вас виступали Флюр де Луїс, Оля Горячка, Феб Юрій Новіцький, Фроло Василь Наконечний і Квазимодо Захій Ростислав.